Всім привіт! Я отримала сьогодні чудове відео від наших медиків. Як ви знаєте, Разом і Фест зробили космічне харчування. Ось розмова буде про нього. Купляючи його своєму побратиму, другові, братові, батькові та будь-кому, хто служить зараз в ЗСУ, купляючи 10 таких пакетів, один пакет ви зможете від Разом подарувати ще один бійцю. Наступне відео я хочу показати, як медики дуже вдячні за харчування.
Ще хочемо подякувати ще фонду «Разом» за отакі от файні речі. Це космічний харч, який вони нам надали. Вони нам реально допомогли. У нас сталося питання з машиною. У нас колесо розлетілося, запаска була пошкоджена під днищем, також що вже відновленню не підлягає. Ну, чому ці колеса ми і купляли, шукали десь по дорозі там на лінії фронту. Чому я веду? Тому що холодно, і оці речі, це їжа, якою могли зігрітися, і для декілька днів ми застрягли, тобто внепланово, і треба було чимось харчуватися, і це нас зігрівало, і це нам допомогло. Тому ще раз вдячні, разом до перемоги, не зупиняйтеся, ми з вами.
Тому хочу дуже велике сказати всім медикам. Дякую, що рятуєте наших хлопців і дівчат. Разом до перемоги. Силочку, лишок, знизу. Всім гарного вечора, гарного дня і море позитиву.